Вітаю, шановні читачі! З вами 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. 28 вересня виповнилося 220 років з дня народження козака за духом, французького письменника, історика, науковця Проспера Меріме. Де 220 років тому у Франції хтось чомусь назвав себе козаком. Мало того, що назвав, ще й вивчав історію козацтва, ще й пропагував цей стиль, образ настільки сильно, що змусив навіть Міністерство освіти ввести історію козацтва в шкільний курс. Що це? Україна в той момент залежна від Росії держава абсолютно. Тут ні про яку історію і вивчення історії козацтва не йдеться, окрім окремих праць того самого Миколи Костомарова, який дуже надихнув Проспера Меріме, і з рецензії на роботи Костомарова фактично народилася ціла книжка про Богдана Хмельницького. І причому настільки популярна вона була, що витримала за протягом одного року 4 перевидання у Франції. Тобто історія козацтва, вона була дуже неймовірно популярною, але давайте все ж таки поступово. Хто ж він такий Проспер Меріме? Народився в родині художників, дуже творчих людей. У 8 років вступив до 7 класу чогось то там якогось ліцею, був надзвичайно розумною дитиною, творчою. Батько шалено хотів з нього зробити юриста. І якби в цій царині намагався діяти хлопчик, але щось йому не сильно подобалося. І коли він отримав посаду ще в юному зовсім віці, до 20 років йому було, наглядача інспектора історичних архітектурних пам'яток, це буквально змінило його життя. Тут вже почалася і письменницька кар'єра, і наукова. З такою залюбленістю в історію свого краю та історію сусідніх, і не лише сусідніх, а дуже навіть далеких подекуди держав, мало кого можна порівняти з Проспером Меріме. Стосовно архітектурних пам'яток, він добився того, що середньовічні шедеври Франції очищувалися від незграбних. Це все одно, що сьогодні подумати, от Приходить до Києва інспектор з історичних пам'яток і каже: так, негайно оці всі новомодні балкончики старовинної забудови познімати. Причому там коштом господарів, так? Усі ці жахливі кондиціонери познімати і повернути первозданний вигляд зовнішній величним будівлям, пам'яткам минулого. Ви це можете собі уявити? Ну, Прага, наприклад, таким чином живе сьогодні. Тож, ось це робив 200 років тому у Франції Проспер Меріме, і причому дуже наполегливо, і дуже багато пам'яток зберіглося і знову набуло свого ось цього історичного класичного вигляду завдяки його зусиллям. Тож недарма він став, зрештою, академіком Французької академії, і потім ще й за літературну свою діяльність також став академіком. Тобто він двох академій французьких прям академік. І не почесний, як іноді це буває, а саме за свою роботу. Тож, чим він нас іще дивує? Що він з 20 років починає писати свої праці, він дружить зі Стендалем, він з самого дитинства фактично дружить з родиною майбутньої тоді імператриці Євгенії, і вона його фактично стає таким він її протеже при імператорському дворі. Бо вона свого вчителя Проспера Меріме, якого знає змалечку, запрошує, і він супроводжує двір знов-таки Наполеона III в подорожах, вивчає архітектуру, вивчає культуру, і це йому дуже допомагає у подальшій його літературній праці також. Відомий дуже цікавий факт, я спеціально собі тут на комп'ютері навіть відкрила, щоб не помилитися. Україна щороку пише всеукраїнський диктант національної єдності. Я пишу, ми всією бібліотекою пишемо, пишуть наші читачі, і потім жахаємося, ой-ой-ой, скільки ж ми там десь припустилися помилок. Так от, свого часу таку традицію було запроваджено у Франції, і та сама імператриця Євгенія саме Просперу Меріме замовила ось такий диктант національної єдності для королівського двору. І диктант виявився дещо підступним. І от скільки помилок припустився імператор, імператриця та деякі дуже відомі письменники.
Отже, Наполеон III припустився аж 75 помилок. Його дружина Євгенія, яка цей диктант замовила, зробила 62 помилки. Олександр Дюма, син. Пам'ятаємо, що письменників з цим прізвищем було аж двоє, батько і син, тож син, який тоді також писав при дворі цей диктант, зробив аж 24 помилки, а найкраще написав диктант австрійський посол пан Меттерніх, зробивши лише 3 помилки. Що говорить про те, що коли ми думаємо, що ми знаємо рідну мову, ми часто її не дуже добре знаємо. А от іноземці, які ретельно вчаться, знають усі правила. Тож давайте не поступатися комусь знанням нашої мови. Як це зробили для себе висновки французи і всіляко свою мову оберігають, підносять, розвиваючи. Тож, а ми повертаємося до Проспера Меріме. В літературі він нас цікавить найбільше, звичайно, французи йому вдячні за збереження історичних пам'яток. Проспер Меріме вивчав мови. І коли він писав свої твори, він дуже намагався ретельно дослідити середовище. Саме ось лінгвістичні мовні аспекти. Його знаменита «Кармен» новела, ми розуміємо, що якби він один з таких провідників французької новели, один з перших, хто зробив літературну новелу справжнім мистецтвом і саме французьку літературну новелу. І за його «Кармен», здавалося б, невеличкою, насправді новелою, була створена потім опера, створені балети, і цей образ його Кармен, він не сходить зі сцен, з кінофільмів, з екранізацій вже теж майже 200 років. І думаю, що ще довго буде хвилювати серця глядачів і читачів в тому числі. Тож Бізе створив оперу, а далі вже понеслася хвиля якби нових і нових інтерпретацій. Так от, для того, щоб написати цей твір, мало того, що якби треба було розуміти іспанську мову і характери, він ще й вивчав особливості мови і культури, ну я вже не знаю, як правильно сказати, іспанських ромів чи іспанських циган, і історію контрабандистів, тобто він дуже ретельно Включався для того, щоб написати навіть романтичну історію. То що вже говорити, коли він писав такі серйозні твори, як «Українські козаки» та їхні останні отамани. Ну, в нашому перекладі це було видано як останні гетьмани, от, але в оригіналі це були все ж таки, він називав отаманами. Образи козаків будоражили уяву Меріме з дитинства. Його родичі брали участь у війні 12-го року, з боку Франції, звичайно, і в них були просто якісь такі жахливі, але разом з тим і захватом спогади про те, що коли на горизонті з'являлися козаки, то досвідчених військових, які захопили пів Європи на той момент, так, ми пам'ятаємо, що це Наполеонівська війна, не третього Наполеона, а того самого першого, Бонапарта, вони просто були нажахані, вони кидали все і тікали. І радянська історіографія нам розповідає про всяких там казаков Платових, донських, кубанських і так далі. Але ж воювали чернігівські полки, воювали, та що там казати, якщо Іван Петрович Котляревський, наш славний Іван Петрович Котляревський, на прохання влади сформував 5-й Полтавський козачий полк. І цей полк також відзначився у тій війні 12-го року в захисті імперії, інтересів Російської імперії. І формували то його з умовою, Іван Петрович формував, що будуть повернуті козацькі вольності. Але, звісно, росіянам вірити себе не поважати, тому якби все це було, як завжди, був він ошуканий в своїх сподіваннях. От, але полк сформував, і вся губернія якби забезпечила повністю своїх козаків усім необхідним. Там, здається, навіть тільки одного сала в обозі було там близько щось там 10 тонн, як вони виїжджали, чи щось такого плану, от, коли вони вирушали в похід. Тож, це стосовно наших козаків. Але вивчаючи історію, він так захопився тим, що написав Микола Костомаров про козаків, він так захопився оцим вивченням, що почав називати себе козаком за духом. Бо казав, що це жахливо, що Францією керують бакалійники, що наш парламент – це Збірка бакалійників, які кожен тягне владу і гроші в свою кишеню, вони не можуть домовитися. А ви подивіться, яка була козацька республіка, яке в них було виборче право. І ось цим він захоплюється. І він називає ці землі, наші українські історичні землі народу козаків. І це настільки щемно і настільки насправді важливо для нас, що коли тут, в Україні, люди стогнали під ярмом кріпацтва, коли усіляко того самого Котляревського ледь не зробили кріпаком, йому доводилося збирати документи і доводити своє дворянство, щоб його родину, щоб його батьків, щоб його не закріпачили. От це треба було підтверджувати. А в цей час людина з іншої країни, політичний діяч, державний діяч, письменник захоплюється історією твого народу, захоплюється настільки, що захоплює свою державу, що школярі в старших класах вивчають історію козацтва. І це надзвичайно потужно. Це надзвичайно важливо для нас і для наших стосунків з нашими сьогоднішніми партнерами українськими, щоб ми розуміли, в якому векторі ми розвиваємося і рухаємося, попри те, що в нас триває війна. І знов-таки, хто є нашим справжнім ворогом всі ці роки. Тому те, що робив Проспер Меріме, воно для нас важить. І його козацтво по духу, воно дуже сильне. Тобто він справді вважав себе козаком. Кажуть, що він товаришував з Марко Вовчок, воно не має відмінюватися, начебто, так, от, з Марією Вілінською, так, яка писала під псевдонімом Марко Вовчок. Але цього якось ніде не підтверджується, насправді відомо, що вона там з Жюлем Верном товаришувала, перекладала його твори, от, а оцього прям точно, що вони прям були такими близькими друзями, я не знайшла підтверджень. Проте він переклав її козачку, він товаришував з Тургенєвим. А Тургенєв, як ми знаємо, що він дуже був прихильним до Марії Вілінської, і він вважав, що за те, що він її вводить у французьку спільноту, що він її протектує, якби з усіма знайомить, то вона ж має бути йому дуже вдячна. А вона виявилася не настільки вдячною, як він сподівався.
І Тургенєва і Марко Вовчок французькою перекладав Меріме. І от він казав, що от у Тургенєва в нього така от світла проза, уявляєте собі, муму світла проза там, наприклад. А от у Марко Вовчок такі сумні речі, такі жахливі, але насправді завдяки ним, завдяки творам Марії Вілінської, українським її саме повістям і оповіданням, французи, які це читали, були нажахані усвідомленням того, що таке кріпацтво на теренах Російської імперії. Тому що, ну, це ж завжди була велика культура, ми ж там несемо себе таких, як це, людинолюбних, братніх, піклувальних, з величезною любов'ю до всіх і всюди. А тут показана сутність була цієї культури, от на чому вона стоїть, на чиєму горбу, на чиїх стражданнях. Ну, це був серйозний виклик. Звичайно, це не могло бути ось таким милим і оптимістичним. Тож, Меріме був самітником все своє життя, проте з одного боку про нього кажуть як людину, яка от вела дуже самітній образ життя, а з іншого боку про їхні походеньки з Стендалем знав увесь Париж. І, як співав свого часу Олекса Бик, наш чудовий поет, письменник, захисник України, я маленький чорний котик, Шалапут і ловелас. От шалапутом і ловеласом був Проспер Меріме насправді. І любив він різноманітні містифікації. І так, наприклад, він знав балканські мови і, вивчаючи фольклор народів Балкан, він на основі цього фольклору написав свої французькі пісні, зібравши різноманітні образи, і видав, що ось це якогось невідомого балканського автора він переклав французькою мовою, і на це повівся сонце російської поезії Олександр Пушкін і переклав це ще й російською. Тобто це якби двічі такий от відбувся обман. Містифікація. Проте й сам він попався на одну з містифікацій, йому почала писати якась британська прихильниця його творчості. І так це сподобалося листування, що от вона хотіла більше дізнатися про книжку, вона хотіла проілюструвати книжку Меріме «Хроніки царювання Карла IX».
От в нас вона є, щоправда, тільки російською мовою. І він так захопився з нею листуванням, і в них почався такий епістолярний роман. Він намагався через своїх британських друзів дізнатися, хто ж ця графиня, панна така от талановита. Зрештою, це виявилося французька дівчина Жені Дакен. І з листування з Жені Дакен з'явилися вже по смерті письменника, з'явилася книжка «Листи до незнайомки». Свої листи Жені не надала, дуже обережно повирізала всі такі от сумнівні, з її точки зору, моменти з листів Меріме до неї. Але це вийшла дуже лірична і дуже красива, інтелектуальна книжка з переписки письменника зі своєю такою от прихильницею. Вони зустрічалися наживо, навіть кажуть, що в них були романтичні стосунки, хоча в той самий час його офіційною для всіх коханкою була Шарлотта або Валентина, в неї багато імен. Делесер. Вона була аристократкою, вона була дружиною французького банкіра, ну, але якось їм в той час це не сильно заважало. Тож Жені була більше саме таким другом епістолярним і з рідкими зустрічами. Ну і звісно, що молодій дівчині вони приховували свої стосунки, бо жоден батько і жодна мати не бажає своїй дитині зустрічатися з шалапутом і ловеласом. Життя Меріме було насичене і глибоке. Трошечки він з одного боку завинив, напевно, перед Костомаровим, тому що, пишучи рецензії в журналах, він згадував Миколу, а вже видавши книжку, яка, по суті, стала розгорнутою знов-таки рецензією на твір Костомарова, він оригінального автора вже й не згадав на обкладинці. І вийшло, що ніби цей твір присвячений, вірніше, створений саме Меріме особисто. Ну, тоді такі речі вважалися більш-менш нормальними. Зрештою, про козаків дізналося більше людей у світі. Вивчав він образ і Івана Мазепи, Загалом політичний устрій, соціальний устрій козаків. І знов-таки, це для нас з вами дуже важливо, що в той час, коли тут Україна не могла підняти голос, що допускалися до друку тільки такі твори, романтичні, малоросійські пасторальні оповідання в дусі Гоголя, з яким знов-таки листувався і товаришував Меріме. А чогось серйозного, не дуже допускалося тут до вивчення, і ми знаємо, як це переслідувалося, і постійно ці от гайки, вони закручувалися, закручувалися, і не давалося ходу ані освіті, ані науці українській чи проукраїнській. Тому те, що робив Проспер Меріме для України, є значущим. І дякуємо його невсидючому активному характеру, хоч він сам казав, що я француз, але що він такий космополіт і громадянин світу. Але саме в цьому моменті ми йому вдячні, бо він для Франції зберіг архітектуру, її частину і красу середньовічну, боровся за це усіляко і сприяв збереженню, і відновленню, і очищенню. А для нас з вами він прославляв і сприяв знанню світу про нашу минущину, наше славне військо запорізьке і наших славних козаків. Тому дякуємо, шановний письменнику, де б ваш дух нині не перебував, але ви козак за духом, тому сподіваємося, що ширяєте зараз і в наших степах і разом з сучасними українськими козаками захищаєте Україну від того світового зла. З вами була 9-та дитяча бібліотека. Приходьте, читайте Проспера Меріме. На жаль, на превеличезний жаль, у нас твори Проспера Меріме лише російською мовою. Тому, як буде у вас змога придбати до бібліотек твори Проспера Меріме українською, ми будемо вам дуже і дуже вдячні. До нових зустрічей!